Псалом сімдесят перший. Про Соломона. Псалом Давида. Про Христа. Боже, суд твій цареві дай, і синові царя правду твою, щоб судив справедливо народ твій і вбогих твоїх судом праведним, щоб гори принесли мир людям, і пагорби правду, щоб судив убогих у народі, спасав синів бідних та смирив гнобителя. Він раніше сонця, раніше місяця з роду в рід. Він зійде, як дощ на траву, і як роса, що падає на землю. В часи днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць. І заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться перед ним жителі пустелі, і вороги його перед ним уклоняться до землі. Царі фарсійські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть. І вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому, бо він визволить безсилого від сильного і убогого, що не мав захисника. Буде милостивий до вбогих і бідних, і душі їхні спасе. Від кривди і від насильства спасе душі їхні, і кров їхня буде дорогоцінна перед очима його. І буде він жити, і принесуть йому золото Аравії, будуть молитися за нього завжди і щодня будуть благословляти його. Буде достаток хліба на землі і на верхах гір, плоди його піднесуться вище Ливану, і розмножаться люди, як трава на землі. Нехай буде ім'я його благословенне навіки, раніше сонця перебуває ім'я його, і в ньому благословляться всі покоління землі, і всі народи будуть прославляти його. Благословен Господь, Бог Ізраїлів, що творить чудеса єдиний. І благословенне ім'я слави його повіки. Славою його буде повна вся земля. Амінь. Так буде. Амінь. Закінчилися молитви Давида, сина Ієсеєвого. Слава!